Але мене вже розхвалила моя свекруха Ноемінь. Важко є говорити про себе другою. Взагалі-то би я перша мала сказати, як то було. Бо книга називається не книга Ноемінь, а книга Рут. Я головна героїня цієї книги. Але я люблю свою свекруху. Вона погано не скаже. Хай буде. Я не була завжди такою доброзичливою і правильною, якою мене розмалювала Ноемінь. Я народилася в Моаві. Я була моавитянка. Наш народ моавитяни були ідолопоклонниками, вшановували культ Молоха і Камоша, мерзенних богів Моава, і їм приносили людські жертви, навіть дітей, уявляєте? Я того всього не розуміла, мені було страшно, дико, і мене це лякало. Одного часу неподалік нас замешкала одна єврейська сім'я – батько, мати і двоє їхніх синів, які переїхали з Ізраїля. Вони втекли від голоду, який розпочався в їхньому краю. Десь за рік чи два в них сталася біда, помер їхній батько Авімелех. І їх лишилося троє – мама і двоє синів. Вони були інші, ніж ми. Мені стали цікаві ті люди, а особливо один із їхніх синів Маалон. І я мала подругу Орфу, яка собі сподобала іншого сина Хелеона. І так ми познайомилися і по якомусь часі одружилися на цих двох синах. Ми жили разом з мамою Ноемінь, яка не лізла до нас, і ми до неї також не лізли. Вона мала свою кімнатку, і ми всі її дуже любили. Так ми прожили 10 років. І одного року наші чоловіки захворіли і померли один за одним. Тепер ми всі троє стали вдовами. Ноемінь вирішила повернутися до свого дому у Вифлеємі, і ми також пішли за нею. Правда, Орфа вже в дорозі вирішила чомусь повернутися додому. Ми її поцілували, мама поблагословила, і вона пішла. А ми з мамою Ноемінь пішли далі. Ми прибули до Вифлеєму, коли почали збирати ячмінь. У Вифлеємі ми були бідними, тому я ходила збирати залишки колосків на полі, як дозволяв закон Мойсея для вбогих. Там була дуже гарна система соціальної підтримки бідних. До речі, її ніхто не відміняв. Кожен рільник, який збирав колосся, не мав жати збіжжя у кутках свого поля і попри дорогу, бо це було для бідних.
Бідні могли приходити і собі збирати, і жити на це. Я не соромилася ні праці, ні збирання того крайнього збіжжя. Тому зранку виходила з дому, щоби назбирати нам зі свекрухою збіжжя. Там зазвичай було багато людей, які збирали ці рештки. Крики були страшні, сварились між собою страшне. Жінки заігрували з тими слугами, які там працювали, інші нарікали на життя, ще інші викрикали, та можна було багато всього наслухатись. Я старалася збирати сама, здалека від інших. Всі говорили про власника того поля Вооза. Одного дня той пан Вооз приїхав і привітався зі своїми слугами. Господь з вами. А вони відповіли йому: нехай Господь і тебе благословить. І почав говорити зі своїми слугами. І бачу, дивляться в мою сторону. Потім той пан Вооз підійшов до мене і сказав: слуги кажуть, що ти багато працюєш і майже не відпочиваєш. Якщо хочеш, я тобі дам працю, і ти будеш мати відповідну платню. Я запитала того пана Вооза: тут багато бідних. Чому ви, пане, звернули саме на мене увагу? Він відповів: мені слуги сказали про тебе, що ти була від ранку аж до вечора, не спочила в полі ані трохи. І про те, як ти турбуєшся про свою свекруху після смерті свого чоловіка. Господь винагородить тебе за це. Того ж дня він дав мені працю і наказав слугам помагати мені, якщо буде потрібно, кажучи до слуг: ви обов'язково носіть до неї і навіть підкидайте їй, якщо їй буде важко. Коли я ввечері повернулася додому, то розповіла все своїй свекрусі. Я їй завжди все розповідала, в нас не було секретів. Розповіла про те, який у нас файний господар, як він добре ставиться і до слуг, і до бідних. Цей чоловік був привітним, бо тепло вітав своїх робітників і навіть мене, чужинку. Благочестивий, бо попросив Господа благословення для своїх слуг своїм привітом, і також мене за працю рук. А ще добрим і щедрим, бо дав поїсти мені і сам дав тарілку смаженого зерна. Я сказала, що його звати Вооз і що він мені запропонував працю. Мама в цей час щось робила на кухні. В той момент вона зупинилась і кинула на мене оком, склала руки і почала щось собі міркувати. І запитала, що?
Мама усміхнулась і сказала: я знаю, що робити. Мудріша і старша Ноемінь підказала мені, що я маю робити. Вона мені ніколи поганого не радила, щоб бути з Воозом. Сказала до мене: вмийся і намастися, і надягни на себе кращу одежу свою, і будь біля нього. Хочу вам передати свій досвід, дорогі жінки. Бо є лише дві біблійні книги, які отримали свої назви від жіночих імен. Книга цариці Естер і мене, бідної вдови Рут. Книга Рут. В цій книзі є наука для всіх вас, для свекрух, для невісток, для тещ, як вибирати чоловіків, за що вибирати дружин, що виховувати у доньках, що виховувати у синах. Але, будь ласка, коли я переповідаю своє життя, не думайте, які у вас невістки, а думайте, які ви свекрухи зараз, або якими були чи є невістками. Вас, напевно, цікавить, чому я пішла з рідного дому, залишила рідне місто і пішла за свекрухою. По-перше, в мене вдома вже всі були зі сім'ями, мали вже всі своє. А кому я там була потрібна? Я була сама, і свекруха була сама. І вона була мені як подруга, завжди добре радила, була щира і доброзичлива. Вона мене завжди захищала перед своїм сином. І мої батьки завжди захищали його, а не мене. Це було дуже мудро. Це було правильно. Ми не могли вивернутись. Великою помилкою, коли хтось захищає свого чи свою, ви всі програєте. Тому я прилипла до неї і не пошкодувала. Після одруження немає вже моє чи твоє, а наше. Система координат зовсім міняється. Наше відділене від всіх. Подружжя нікому не належить. Належить тільки одне одному. По-друге, я мала дуже добру другу свекруху Рахав, бо чоловік Вооз був її сином. Рахав також покинула Єрихон. Вона пішла за Богом і за чоловіковим, і причислена до благочестивих жінок. І я пішла за Богом єдиним у сторону Ізраїля і за чоловіковим. Я читала книгу приповідок, і там був опис мудрої і доброї жінки, дружини, невістки, доньки, і сама старалась бути такою.
Віддана своїй сім'ї, написано у приповідках і в книзі Рут я була такою. У приповідках було написано: мудра жінка є працьовитою. І в книзі Рут, 2 глава, 2 стих, також написано, що Рут є працьовитою. В приповістках написано, що мудра жінка говорить благочестиво. Також в книзі Рут, у 2 главі, можемо знайти, що Рут говорила благочестиво. Мудра жінка покладається на Бога, і я покладалась на Бога. Мудра жінка одягається зі смаком, і я одягалась зі смаком. Мудра жінка скромно поводиться з чоловіками, і також я скромно поводилася з чоловіками. І, напевно, за ці чесноти Вооз сподобав собі мене. І далі історія продовжилася. І Вооз узяв Рут, і вона стала йому за жінку. І війшов до неї, і Господь дав їй зачати, і вона народила сина. Вооз породив Оведа, Овед породив Єсея, а Єсей породив Давида, а від Давида пішов Господь Ісус Христос. Родовід Ісуса Христа, сина Давидового, містить такі шляхетні імена: Рахав, моя свекруха, Вооз, мій чоловік, Овед, мій син, Єсей, мій внук, Давид, мій правнук. Я, Рут, одна з чотирьох жінок, що їх подає євангелист Матей у родоводі Господа і Бога Ісуса Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу!